Енергоефективне збереження сьогодні обговорюють на конференції в Київському національному університеті технологій та дизайну. До вісімдесят п'ятої річниці вузу відбулась четверта міжнародна науково-практична конференція, на якій розповідають про те, як ефективно витрачати свої ресурси.
Університет є одним із лідерів в цьому напрямі. Більше того, сьогодні, беручи до уваги ті обставини, в яких Україна опинилася, активно фахівці і вчені університету працюють в напрямі створення подвійних технологій, які можуть бути використані у Збройних силах. Студенти університету мають чудову нагоду долучитися до видатної історії університету. І я їм хотів би побажати, щоб навчання тут для них стало лише першим кроком в напрямі чудового розвитку своєї кар'єри, і щоб вони його так і сприймали. Це перший крок для майбутніх здобутків.
В умовах сьогодення, те, що відбувається в нашій країні, не лише я кажу про військові події, да, а збільшення тарифної політики, звичайно, необхідно якось заощаджувати. А зважаючи на те, що більшість суспільства вона звикла до сприятливих умов, до тепла, для стабільного освітлення, якісного освітлення. Звичайно, є зараз і технології, які можна вкласти в них, і знову ж таки буквально там за півроку заощадити, і вже ці заощадження вони будуть працювати не лише на енергозбереження, да, а й на збереження фінансових певних ресурсів.
Конференція присвячена питанням використання передових технологій у сфері енергозбереження та принципам побудови енергоефективних моделей будівель. За останні чотири роки в університеті зекономлено шість і шість десятих мільйонів гривень. Завдяки економії була піднята заробітна плата всім професорам та педагогічному складу вищого навчального закладу вдвічі.
Сучасний університет, він повинен бути обов'язково підприємницьким, обов'язково інноваційним і обов'язково енергоефективним. Ми вивчаємо досвід європейський, ми вивчаємо досвід сучасних наших університетів, і цей досвід свідчить про те, що треба бути завжди ефективним, в тому числі і з точки зору збереження енергії.